Так, ну а зараз будемо міняти оцю розовеньку рідину на Шкоді А п'ять дві тисячі п'ятого року. Беремо такий спартанський спосіб, дивимося, який колір, він тут розовий. Казали мені із-за чорного бачка, сказали, що тут біда. Антифрізу хана. Ні, він то старенький, але він йому ще не хана, прям хана. То зараз замінимо, буде прям все дуже добре і гарно. Знімемо патрубок, а там внизу зільєм. Потім що залишиться тут, помиємо бачок, і все буде прекрасно. А ви слідкуйте, коментуйте і будьте з нами. Зараз все покажу. Там уже тара, хомут знімаю, зливаю і все вам показую. один і шість M P I, шкода, як ви бачите. Отут є патрубок на радіаторі знизу, ось він я показую. Зараз знизу покажу, що я знімаю. Отак. Ось. Оце з цього патрубка зняли вже хомут і зараз знімаємо цей патрубок і зливаємо антифріз. Ось він вже знімається, покажу отак. І полилася душа в рай. Дивіться, він ще й свіженький, непоганий. І зливаємо все і міняємо цю всю рідину. Він ліється, як дядько. Вирішив, бачите, поміняти щось в цій машині, і взагалі, щоб показати вам, що ці руки щось ще роблять. А саме що, ось якщо ви хочете поміняти антифріз, або же просто помити бачок, його дуже легко зняти. Тут зняти два саморезика, три точніше. Ну, хомут обратки ось взяти, зняти. Просто-напросто. Тут, коротше, два саморезика, фішечка ось, термодатчик цей на бачкові. Знімаєте оце і ось патрубок основний. Зараз знімаю і все. Антифріз, в принципі, ще чистенький, можна було б його і не змінювати. Але бачок брудний. Ну, не, і не прям брудний, тому що буває і гірше, як кажуть. Але вимиємо його в ідеал, щоб було все чистенько і щоб люди все бачили, як є. Тому краще, як кажуть, робити одразу все. А ми одразу не робимо, потім робимо все. <laughs> Тому ото, ото якось туди. Тут все вже зняли, патрубки. Саме важче було оцей патрубок здоровий знімати. Обратку саме легше, далі три самореза такі. І все, і все поміняли. Далі миємо, показую. Миємо кислотою, мабуть, лимонною помиємо, гарячою водою і все. Так, а що тут? Получається, такий саморезик ми згубили ось один. То ось є така штука, яка достане все. Гляньте сюди. Ось саморезик був ось. Кипяточок готується, кислотка на базі, кислотка такою кислоткою, і бачок отакий. Сразу одмиємо його, а потім вже будемо Цим мити. Заливаємо кипяточок, промиваємо нижній патрубок. Можна і всі затулити патрубки, буде взагалі бомба, щоб його сполоснути гарно. І будемо мити його, бо цей, бачите, щось болтик він <laughs> не дуже тримає, але щось зараз придумаємо. Промили, ну і не посвітлів, затулили другими отворами, щоб воно закрило. Треба верх оце в бачках. Хоча він чистий, ну промиємо його на ідеал, на ізі, щоб було все. Все, додали кислоти, зараз зальємо, зболтаємо і будемо його мити чимось, терти даже може. Це, звісно, не реклама, но, щоб ви зрозуміли, одмилось. Но не лимонною кислотою, а одмилося ось оцим. Для мийки двигуна Атом. Це, це не реклама реально, але тільки вимило це. Нічого не вимило, бо тут були бруд, де не дістанеш. І реально подивіться, зараз змию і все буде чисто. Кінцевий результат зараз далі зніму. І зараз в обратній послідовності поставимо це, як кажуть, основний патрубок, датчик, закрутимо і обраточку кинемо. Воно обраточка впала. Зараз піднімемо її і все. І, в принципі, там ставимо, заливаємо. Часткова заміна, можна так сказати. Так, основний патрубок уже поставили. Оцей, що тут основний йде. Далі ось фішечка стоїть. Все, защелкнули зараз два саморезика. Ось обраточка і все. І там ставимо і заливаємо. Так, там хомут поставив, і це повезло, що нема защитки. Ще ж треба защитку знімати, якщо, короче, вона там стоїть. Лійка є, дивіться, є для... Ось, зараз так покажу. Ось лійка для B M W. Реально, це оригінальна B M W лійка. І є для Шкоди. Отака оригінальна для Шкоди. Заливаємо і за- замоторюємо. Самого, як кажуть, того, що хотів уже вам показати давно, слава Богу, докопуємося до цього, до G дванадцять плюса. Отак. Улыбка така, бачите? І заливаємо через цю улыбку в оце отверстие. Ждемо температури, поки нагріється. І якщо що, доливаємо.